Сьогодні на ремонті в нас Елекс Герц, модель 16140. І при всій схожості моделей Ампер та Герц є деякі відмінності, і я зараз вам покажу. Це, по-перше, різниця інші плати. Якщо ми бачимо, на герцах стоїть плата модель OD1614, то на амперах йде на сучасних вже плата модифікація OD1531. Тут, як бачимо, посадочних місць під сімістори 8 штук. Це оборотна сторона плати. Тут у нас більше, тут у нас 16 посадочних місць, але це по тій причині, що герци йдуть 16 і 36 ступенів. Відповідно, тут комбінацій, як там, факторіал 4, тобто там 4 на 4 16, а тут у нас більше, тут 64. З факторіалом то я загнув. Так, дивіться, що цікавого по герцу, які нюанси, відмінності. Ну, по-перше, трансформатор алюмінієвий. Це ми все давно, давно знаємо. Проблем з ними нема. Якість, скажімо, якщо брак і буває, то це десь у межах там 1 на 1000. Да? По герцах, до речі, в мене не було, більше було лише по релейних, тобто там по моделях, які гібрид. Цей трансформатор, мабуть, це мітка того, хто збирав, робив, Кілігой В. Винести подяку, премію, трансформатор достойний. Що стосується відмінностей ще по герцу від Ампера, тут така от наворочена плата індикації зі своїм процесором, звісно, і що вона дозволяє ще робити, я коротенько покажу. Ось є така менюшка статистика, де можна зайти і побачити ось такі графіки. А в графіках у нас є графіки напряження і графіки нагрузки. Так, давайте глянемо, що там було. Ну, от, 12 діб тому. Як бачите, напруга гуляє, напруга завищена. Мабуть, це і було причиною виходу з ладу. А ну що у нас, давайте 16 діб тому. Теж завищена напруга. Якщо трошки раніше. Так, давайте вийдемо. Ось. Та що ж таке?
Ну от 5 діб тому. Ого. Тут якісь такі провали були різкі вниз і потім вверх. Щось коїться в мережі. Ну, звісно, він вийшов з ладу. Ми його відремонтували і зараз він працює. Сказати, що вони ламаються більше, ніж інші стабілізатори, я не скажу. Тут потрібно розуміти, що самих то елексів випускається, ну, не побоюсь сказати, на порядок більше, ніж всіх інших стабілізаторів у доступному ціновому діапазоні. І тому, якщо ви випускаєте там 10 тисяч стабілізаторів, а хтось випускає там 10 стабілізаторів, то, звісно, їх зламається, якщо 10, то всі скажуть ай-яй-яй, а тих, що випустили 10, може не один зламатися. Тому така ось статистика. Стабілізатори нормальні, але якщо вам не потрібні оці графіки, беріть варіант попростіше, є 16-ступеневі ампери, де показує там достатньо вхід-вихід, навантаження. І, в принципі, цього для звичайного користувача достатньо. Якщо ви хочете такі графіки, ну, тоді герц. В принципі, на цьому все. Якщо є питання, як відремонтувати, точніше відправити в ремонт, терміни, ціни і так далі, пишіть, дзвоніть, будемо раді допомогти.